Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради від карт Таро на завтра, 6 червня 2024 року, та магічне послання від богинь. Ага, гуаньїнь, сострадання. Не думайте о себе і других погано. Сфокусуйтесь на любві і світлі, котрі є внутрі кожної людини. Дуже хороший посил. Дуже хороший посил. Гуаньї, сострадання. Так, завжди треба в людині, в кожній, бачити спочатку положительне, да? Частичку Бога і частичку любві. А як тобі вона вже докаже обратне, <laughs> тоді вже робити висновки. І так, овни, восьмерка мечів, овни, у вас завтра буде день якийсь важкий. Ви не зможете знайти виходу із ситуації, наче ви зв'язані по рукам, зав'язані вам очі. І не зря вам тут ручки зв'язали і очі зав'язали. Можливо, именно в цей день вам треба просто його пережити, переждати і не приймати ніяких рішень. Так, дев'ятка чаш для тільців. Тільці, вам завтра буде чому порадуватися. У вас дружна команда, і, можливо, ви навіть відсвяткуєте якесь колективне свято, якусь свою перемогу. Так, близнюки. Близнюки по привичці взяли на себе більше, ніж вони можуть понести. Взвалили на себе непосильну ношу і несуть. Близнюки, передайте свої полномочия іншим людям, бо у вас скоро спина надломиться. Далі дивимося раки. Тройка пентаклей. Хороша робоча карта, або хороша робота карта для роботи і для учоби, скажімо так. І для заробляння грошей, для пізнання чогось нового. Спокійний трудовий день, скажу навіть так. Леви, двойка жезлов. Леви, багато спілкування по інтернету буде. Левам може прийдеться приймати якесь рішення, тому що ви наче застряли між прошлым і будущим і питаєтесь сидіти на двох стільцях. Прийдеться отримувати інформацію і приймати якесь рішення на майбутнє. Далі у нас ідуть діви. Діви вітають в облаках. Діви, знімаємо завтра розові очки і протираємо глазки, і дивимося реальним поглядом на реальне життя. Терези, карта сила. Терези, від вас потребується саме головне – це утримати свого внутрішнього звіра, свої емоції під контролем. Це карта самодисципліни і карта, коли ти контролюєш свої емоції. Далі у нас йде правосуддя для скорпіончиків. Скорпіони будуть шукати правду. Правосуддя – це карта, коли, знаєте, людина хоче знайти якусь справедливість свою. Я вважаю, що справедливості взагалі в світі немає, вона у кожного своя. А також це карта, коли можуть бути проблеми з законом, з бумажними ділами, тобто приведіть до порядку свої отчёты, документи, паспорта, звіти і так далі, і так далі.
В кого є судові справи, то будете в судах. Шестерка пентаклей для стрільців. Стрільці, робочий день. Можливо, ви до когось за допомогою звернетеся, або до вас хтось звернеться, і вам треба буде подумати, чи вам воно потрібно комусь щось давати, і кому, і скільки. А якщо будете просити, то теж думайте, до кого звертаєтеся і чи зможете потім віддати. Козірожки. Рицарь пентаклей. Козірожки, вам треба остановитись і передихнути. Просто передихнути. Ви наробилися, якийсь уже багаж заробили, і перед вами відкривається декілька дорог, треба постояти і подумати, куди ви підете далі. Водолійчики, імператриця. Ну, водолій, завтра все в ваших руках. Врата багатства, врата задоволення, врата матеріальних цінностей і благ, вам відкрито все. Імператриця – це де ти своє зерно не посіяв, везде вона дасть всходи. Імператриця завжди народжує, у нас вона завжди немножечко беременна. І рибочки, рибка, рицар чаш. У вас повинен бути гарний день. Все, чим ви не займалися, буде приносити вам задоволення, і любі розмови, або розговори, або якісь переговори увінчаються успіхом. І взагалі, будьте відкриті до цього світу, і світ вам відповість взаємністю. Всім бажаю тихого і мирного завтрашнього дня і сьогодні спокійної ночі.